Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, обслуговування автомобілів, проводимо різні досліди, розповідаємо про нюанси обслуговування автомобілів і взагалі знімаємо будь-які відео, які можуть бути і стати в нагоді автовласникам. Сьогодні у нас буде відео про електричку. Для тих, хто, можливо, забув, або для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що це у нас Hyundai IONIQ Electric 2019 року випуску. Даний автомобіль ми нещодавно придбали для своєї родини, особисто його експлуатуємо. І, звісно, перше, що потрібно зробити після того, як ви придбали автомобіль, це зробити йому ТО. Ну, так як це електричка, і ТО тут складається із заміни оливи в редукторі і заміни фільтра салону. Гальмівна рідина тут була замінена, охолоджуюча рідина тут була замінена ще в Нідерландах, тому лізти туди не потрібно. І сьогодні ми будемо міняти саме оливу в редукторі. Придбали ось таку оливу Liqui Moly TopTec MTF 5300. Допуск у нас GL4 7075V. Ви можете придбати будь-яку оливу з таким допуском. Їх дуже багато на ринку. Ми придбали таку, читали досить багато відгуків про неї і по відгукам досить непогана олива. Вартість її складає 1300 гривень. Ну, обійшлося мені. Можна знайти дешевше. В інтернеті вона коштує приблизно 1100-1150 гривень, але враховуючи вартість доставки, то вийде приблизно те саме. Я вирішив не чекати і просто придбав її у нас в магазині. Тому зараз ми будемо переміщатися на яму і далі покажу, що ми будемо робити для того, щоб замінити цю оливу. Так, заїхали ми на яму. І для того, щоб дістатися до редуктора, нам потрібно зняти цей захист. Він у нас кріпиться на ось таких заглушечках, кліпсах. Їх тут у нас по периметру 12 штук. Ось таких. І тут у нас на задній частині тут у нас три гвинтика. Ось так виглядає дно автомобіля. Абсолютно рівне. Не пошкоджено нічого. Тут такі автомобілі приїжджають з Нідерландів.
В чудовому стані, ніяких пошкоджень нема, абсолютно рівненькі, як струна. Бо деякі люди кажуть, що у Нідерландах автомобілі гниють. Ось так виглядає. В Нідерландах досить гарний клімат для автомобілів, тому нікого не слухайте. Так, зараз знімаємо захист. Ось цей. І будемо показувати, що робимо далі. Так, невеличке уточнення інформації. Отут у нас три гвинтика. І ось тут іще три. Тобто виходить навіть не три, а чотири. Ось тут ще один відкрутимо. 7 гвинтиків і 12 кліпс. Зараз знімемо і дивимося далі. Зняли ми наш захист. Ось наш електродвигун і ось наш редуктор. Ось так тут все виглядає. Ось такий у нас стан. Немає ніякої ні корозії, ні підтікань. Все сухеньке. Просто в ідеальному стані. Лонжерони. Просто супер. Ось так тут все виглядає. Це до слова про те, які автомобілі приїжджають з Нідерландів. Ось так. Так, тут у нас є два ось таких гвинтика. Ось один, ось другий. Це у нас зливний отвір, а це заливний. Беремо такий ключик на 24. Я вже зірвав. Вони досить легко зриваються. Потім ми беремо, відкручуємо спочатку ось цей верхній гвинтик. Обережно. Ось так. Спочатку верхній з шайбочкою. Ставимо його кудись в чистеньке місце. Ось так. І зараз беремо якусь тару і відкручуємо цей нижній і зливаємо оливу. Зараз зілью і покажу, яка вона у нас, тому що незручно зливати і знімати. Можу залити телефон. Тому зараз зілью і продовжимо далі. Відкрутили ми наш гвинтик. Ось зливається ця олива з редуктора. В такому вона стані. Що вам видно, через неї геть нічого не просвічується. Тобто міняти потрібно було 100%. Зараз ще зільємо, вийдемо на двір. Там я більш Ще детально покажу, в якому вона стані. По регламенту оливу потрібно замінювати раз в 30 тисяч кілометрів. Але, як показує практика, можна і частіше. Раз в 15 тисяч, наприклад. Тому воно не так дорого коштує, ця олива. Влазить сюди приблизно 1 літр. Вам цієї банки вистачає з головою. Тому, чим частіше міняти, я думаю, тим краще буде автомобіль. Тому зараз зливаємо, вийдемо на двір і подивимося, в якому вона стані. Протираємо наші гвинтики, шайбочки і будемо заливати нову оливу. Так, злили нашу оливу. Ось така вона чорна-чорна. Тому міняти 100%, як тільки придбали автомобіль, замінити і бути вже спокійним, що у вас все добре, все зроблено. Гвинтики, шайбочки ми повитирали. Тепер ліземо під машину і будемо заливати нашу нову оливу. Зараз покажу, як це робити. І так, перемістилися ми під автомобіль. Значить, перед тим, як заливати нашу оливу, робимо все в зворотньому порядку. Спочатку закручуємо, зажимаємо нижній гвинтик. Це у нас залишається ось так відкритий. Далі беремо нашу оливу. Ось так вона виглядає. Вставляємо ось так ось цей отвір. Ой, незручно. Зараз покажу, потім буду заливати. І заливаємо до тих пір, поки звідси не почне витикати олива. Як тільки звідси почали потрохи витикати олива із заливної горловини, одразу виймаємо і закручуємо гвинтик. Це означає, що у нас вже рівень і ми залили оливи скільки потрібно. Тому зараз будемо заливати і далі вже включусь по закінченню. Залили ми нашу оливу, влізло літр, якраз вся пляшка. Тут все ми повитирали. І тепер беремо і просто закручуємо на місце з шайбочкою наш гвинтик. Ось так легенько закручуємо, затискаємо, зажимаємо і ставимо наш захист на місце. І, в принципі, все. Заміна оливи буде завершена. Зараз збираємо наш захист на місце. Нагадаю, 8, точніше тут раз, два, тут 3 гвинтика і спереду 4. Все, раз, два, три, 4. Тобто 7 у нас гвинтиків і 12 кліпс. Збираємо на місце і потім вже фінально включимось. Так, все, наш захист на місці.
Ось так все встановили гарненько. І на цьому процедура нашої заміни оливи в редукторі завершена. В принципі, нічого складного. Можна самостійно, без проблем це зробити, витратити на це не так багато часу. Тому кожен може для себе обслужити свій автомобіль і за невеликі кошти, і витративши незначну кількість часу, повністю обслужити автомобіль. Кому відео було корисним, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал та групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні в продажі, або ті, які будуть скоро доставлені в Україну. Також хочу сказати, що нами був куплений ще один такий самий IONIQ 2019 року випуску в точно такій самій комплектації, в чудовому стані. За декілька днів він вже має бути в Україні. На нього буде дуже і дуже гарна ціна. Тому кого цікавить подібні автомобілі, нагадаю, 28 кВт, суперова батарейка, запас ходу 250 км, проїжджає без проблем, просто неймовірна швидкість заряджання 67 кВт. Чудовий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Дякую, гарного дня, до нових зустрічей, до побачення.